Для виготовлення кусудами зірка під назвою Сонце нам буде потрібен шість модулів Б. Ось так він виглядає з лиця, ось так він виглядає з іншого боку. За допомогою цього модуля ми будемо з'єднувати наші зірочки. Для виготовлення такого модуля нам потрібен аркуш паперу жовтого. Знову ж таки, як для класичного орігамі, нам потрібен квадрат, але квадрат без діагональної наміточки. Для цього ми беремо лінієчку, відміряємо двадцять один сантиметр по довгій стороні, складаємо, відрізаємо за допомогою ножа і вже далі працюємо з квадратом. Беремо, робимо горизонтальну наміточку. Далі виконуємо базову форму під назвою двері. Ось таким чином ми наш квадрат поділили на багато маленьких квадратів, на шістнадцять маленьких квадратиків. Далі, для чого ми це робили? Дивимося. Нам потрібно, ось є перетин першого квадратика. Ми беремо і сюди піднімаємо ось цей кутик на перетин цього квадратика. Далі беремо за кутик цей, що ми заклали, і опускаємо на один квадратик униз. Ось так. І оцей кутик, що в нас ось піднімається, ми складаємо сюди ж. Так, ось що у нас отрималось. Тепер беремо за ось цей кутик і тягнемо його в цей. Так, і кутик, що піднявся, ми кладемо зверху.
Тепер беремо за кутик і піднімаємо догори. Тут перегортаємо всерединку спочатку і кладемо зверху кутик, який піднімається, кладемо зверху. Ось так у нас повинно отриматися. Далі перегортаємо один край. Ось у нас отримався такий листочок. Далі перегортаємо верхній край, розкладаємо трикутничок, щоб у нас отримався. Розгорнули і закрили назад. Далі опускаємо вниз, розгорнули і закрили назад. Далі закрили назад. У нас тепер отримався ось так він. Тепер відкриваємо один з квадратиків, ось таким чином. Перегортаємо вниз, робимо наміточку. Потім за допомогою цієї складочки складаємо всерединку. Ось таким чином. Ось вийшли ось такі пелюсточки, нібито на ножках. Бачимо. З цього боку квадрат. Далі ми перегортаємо його. І всі наші трикутнички складаємо до серединки, утворюючи такі трикутники.
Ось, намітили, розгорнули і знову до лінії, яку намітили. Далі перевертаємо і робимо наміточку від краю і робимо гостреньким його. Ось таким чином. Ось бачимо до складеного. І так виконуємо на всіх чотирьох квадратиках. Ось, це лише наміточка. Далі ми цю наміточку ховаємо всерединку. Дивіться, розкладаємо. Бачите, в нас тут ось клапан такий є. Ми його ховаємо всерединку. Ось так. Раз. І загнули. Знову розклали, заховали всерединку. Ось по лінії, яку ми намітили, бачите? Воно заховалось всерединку. Ось така зірочка у нас отрималася. Тепер ми її перевертаємо. Далі нам потрібно зробити ось таким чином. Піднімаємо один край тільки, три складених ми піднімаємо тільки один і складаємо від вершинки того, що ми намічали, до вершинки ось, ось таким чином. Піднімаємо один і від трикутничка до трикутничка, ось до цих діагональних ліній.
Ось у нас отримався ось такий квадратик. Бачимо? Тепер оці кутики ми закладаємо до цієї лінії. Заклали і заховали всерединку. Ось такий модуль Б у нас отримався. Таких модулів нам потрібно шість.